У жовтні тисяча шістсот вісімнадцятого року під мурами Москви розгорнулася подія, яка назавжди залишила слід у східноєвропейській історії – спільний штурм столиці Московського царства силами Речі Посполитої та запорозького козацтва на чолі з гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним. Цей епізод став кульмінацією війни тисяча шістсот дев'ятого — тисяча шістсот вісімнадцятого років і водночас одним із найсміливіших проявів військової майстерності українського козацтва. Смутний час, який роздирав Московію, став сприятливим ґрунтом для зовнішнього втручання. Україні панували хаос, боротьба за престол і народні повстання. На тлі цих подій війська Речі Посполитої, скориставшись розбратом, рушили вглиб московських земель. А разом із ними запорожці, які прагнули не лише здобучі, а й визнання своєї сили та ролі у великій політиці. Коли в жовтні союзні війська підійшли до столиці, Сагайдачний запропонував рішучий удар. У ніч на одинадцяте жовтня тисяча шістсот вісімнадцятого року двадцятитисячне козацьке військо пішло на штурм. Вони атакували з боку Арбатських воріт, найслабшої ділянки оборони. У темряві, під звуки гармат і тріск луків, козаки прорвалися у передмістя, зав'язали запеклі вуличні бої, але, не дочекавшись підтримки від польських гусарів, змушені були відступити. Штурм тривав лише кілька годин, але його сміливість і блискавичність вразили сучасники. Московські літописи писали про страшний напад запорожців, що вогнем і шаблею дісталися самих воріт Царевого града. Козацьке військо діяло не як допоміжна сила, а як самостійна бойова одиниця. Під командуванням Сагайдачного козаки здійснювали стрімкі рейди, перерізали комунікації, нищили підкріплення ворога. Особливо відзначився Михайло Дорошенко, майбутній гетьман, який вів свої загони на північ, розорюючи Ярославський і Вологодський повіти. Його удари по тилу ворога позбавили Москву провіанту, який змусили царський двір шукати шляхів до переговорів. Хоча сам штурм не завершився взяттям міста, стратегічний результат був очевидний. У грудні тисяча шістсот вісімнадцятого року у селі Деуліне підписали перемир'я, за яким Річ Посполита отримала Смоленськ, Чернігів, Новгород-Сіверський та ще кілька міст. Московія уникла катастрофи, але втратила значні території та вплив у регіоні. Для України ж цей похід став важливим рубежем. Після нього про запорожців заговорили як про силу, здатну самостійно змінювати політичний баланс Східної Європи. Конашевич Сагайдачний продемонстрував не лише відвагу, а й далекоглядність, перетворивши козацьке військо на організовану структуру з чіткою дисципліною, власною стратегією та гідністю союзника, а не найманця. Цей похід став своєрідним символом, моментом, коли українська сила вперше гучно заявила про себе на міжнародній арені.
І хоч Москва встояла, її стіни запам'ятали козацький наступ, зухвалий, як буря, що розтинає осінню ніч. Сучасний художник Андрій Серебряков у своїй картині «Гетьман Петро Сагайдачний і Михайло Дорошенко перед Арбатськими воротами Москви» передав дух тієї миті. У холодному димному світлі двоє українських полководців стоять перед кам'яними мурами столиці. Не як завойовники, а як символи честі, відваги і прагнення до свободи. Це не просто художнє полотно, а образ епохи, коли українська зброя і український розум вперше вплинули на долю великої імперії.